День новий прийшов до нас, і сьогодні сяє сонце. Я вітаю, друзі, вас з новим днем і новим тижнем. Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Малята, подивіться, що ви бачите? Це легковий автомобіль, вантажна машина, автобус. Як ми можемо все назвати одним словом? Це транспорт. Дітки, поміркуйте і скажіть, де рухається цей транспорт? По воді, в повітрі чи по землі? Цей транспорт рухається по землі. Як ми можемо його ще назвати? Ми можемо сказати, що це наземний транспорт. Яка з цих машин найсильніша? Найсильніша машина – це вантажна машина, тому що вона може перевозити багато різних та важких предметів. А тепер, малята, давайте відгадаємо загадки. Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має, є у неї фари, очі, ними світить серед ночі. Здогадались? Це автомобіль. Для маляток дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Це самоскид. Самоскид піднімає кузов сам і висипає свій вантаж. Самоскид – великий трудівник. А ось ще загадка. Відгадаєте? Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Всередині є малята, і дорослих там багато. Це автобус. А кого перевозить автобус, знаєте? Давайте скажемо це повним реченням. Автобус перевозить пасажирів.
А одного разу в автобусі з'явився незвичний пасажир. Ось прослухайте вірш "В автобусі". Написала його Катерина Перелісна. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Малята, скажіть, як називається вірш? Вірш називається "В автобусі". А хто автор вірша? Автор вірша Катерина Перелісна. Що трапилось в автобусі? До автобуса залетів метелик. Що зробив метелик? Нікого не питаючи, на перше місце сів. Чи сподобалось це пасажирам? Що вони сказали метелику? Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Що треба зробити метелику, щоб їхати далі? Що сказали пасажири метелику? Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Кожен знає, що без квитка їхати в транспорті не можна. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Дітки, давайте ще раз повторимо вірш. Катерина Перелісна "В автобусі". До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш "В автобусі". Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята. До побачення!